Українці світу і України відзначили святий День Незалежності України. Це день нашого розвитку, нашого національного майбуття, нашого національного щастя. Українці світу провели святі молебні за перемогу України над світовим злом і темрявою, що несе Російська Федерація. Провели мітинги світової солідарної демократії з Україною в День Незалежності України. Провели мертвий парад знищеної воїнами України, героями України ворожої техніки Російської Федерації на святому Хрещатику. Дорогі українці, сини і дочки Бога, сини і дочки неба, доля послала нам велику випробувальну місію, велике випробування. І Бог дає нам силу, дає розум і енергію витримати все і перемогти, об'єднати націю для перемоги всієї України. Війна з московським сатаною іде по всій Україні. Всі під загрозою. Тому воювати повинні всі українці, вся українська нація, живі і мертві. Головні тилові агенти мішають нам і перешкоджають. Головні тилові агенти Кремля повинні бути виловлені і передані до Служби безпеки України. Боротись за Україну скрізь, в селі, в громаді, в кожному місті, міністерствах і відомствах України. При виявленні агентів Кремля, агентів ворога Російської Федерації повідомляти Службу безпеки України. Особливо тих, що саботують роботу господарств, бізнесу, економіки, заводів, фабрик, міністерств і відомств, соціальної і гуманітарної допомоги фронту. Всі українці повинні визначитись, з ким вони, з Богом чи з сатаною, зі світлом чи темрявою, з життям вічним чи смертю.
І тому воювати повинні всі, вся українська нація, навіть українські діти. Вони учасники і діти цієї національної визвольної війни української нації від нашого ворога Російської Федерації. Діти повинні малювати патріотичні переможні малюнки і посилати воїнам, що захищають Україну зі свого села, зі свого міста, писати їм листи, писати переможні вірші і переможні пісні, молитись за воїнів України, за героїв України, допомагати у гуманітарних справах дорослим, в'язати маскувальні сітки, ділитись всім своїм з дітьми біженців, допомагати дітям біженців адаптуватись в новому середовищі, вивченні української мови і української пісні. Та ще багато чого можуть наші талановиті і геніальні діти України. Дорослі повинні робити все можливе для допомоги фронту, для перемоги, для захисту святої України. Всі повинні працювати для стабільної економіки в часи війни, забезпечення фронту всім необхідним, забезпеченню держави всім необхідним, підйому національної економіки, молитись і очищати навколишнє середовище. В Україні не повинно бути сміття біля будинків, біля святих річок, ставків, водосховищ прісної нашої святої води. Всі, хто не може воювати і працювати, повинні молитись Богу, Отцю і Сину і Святому Духу, Господу нашому Ісусу Христу, Матері Божій святій покрові. Дякувати Богу за всі перемоги. Особливо матері і дружини воїнів-героїв України повинні молитись за українську націю, за військо нації, за Збройні Сили України, за президента Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, за уряд України, за всю українську святу землю. Молитва української жінки священна, і Бог її чує.
Кожен українець повинен жити в Божій любові один до одного, в подячній молитві до Бога Творця, до святої України. Тоді прийде велика перемога української нації, прийде велика радість, прийде національне щастя. Українці – мудра нація. Вона знає, як вивести себе з кризи і вивести весь світ, всі демократичні держави світу, стати прикладом для країн світу в боротьбі з кризою, світовим злом Російською Федерацією. Слава Україні! Слава героям України! Слава і честь кожному українцю! Слава і честь кожному, хто бореться зі злом Російською Федерацією скрізь, де ми є.